Як стало відомо від місцевих мешканців, на території приватного домоволодіння села Піски-Радьківські, яке розташоване неподалік від селищної ради та клубу в центрі цього села, російська армія, яка дислокувалася в цьому селі, розмістила свій штаб. За попередньою інформацією, близько 10 військовослужбовців російської армії знаходилися постійно в цьому приватному домоволодінні. Вони заїхали в цей будинок без волі власника, господаря цього будинку, забрали попередньо два автомобіля, на яким вони пересувалися, і на глибині приблизно 2 метри нижче рівня землі знаходилася кімната підвалу розміром приблизно 1,5 на 2,5 метра. Як потім було встановлено, в цьому підвалі російські військовослужбовці утримували цивільних людей та полонених і відносно них вчиняли тортури. У нас є свідки, які дають нам інформацію, що з території цього домоволодіння, з підвалу, вони чули крики, благання допомогти, випустити. Іноді люди просилися в туалет. Іноді після таких криків місцеві мешканці чули автоматні черги, після цього крики замовкали. Слідчі поліції разом з прокурорами, оглянувши територію і домоволодіння, і підвалу, виявили та вилучили наступні речові докази. Це зав'язки, пластикові та тряпчані мотузки, які, ймовірно, використовувалися для зв'язування рук або ніг, фалоімітатор, куртки військові, попередньо схожі на одяг військових Збройних сил України, аркуш паперу та чорнові записи з свідченнями військовополонених, телефон, марля з речовиною бурого кольору, ймовірно, з кров'ю, жетон військовослужбовця Збройних сил України, протигаз, який, ймовірно, використовувався для тортур та катувань, недопалки, 16 слідів пальців рук, Та, що нас вразило, пластиковий контейнер з зубними протезами жовтого та сірого кольору та залишками зубів. Вони зараз належним чином оглянуті, упаковані та направлені до експертної установи. Чи були ці коронки отримані внаслідок викрадення, внаслідок виривання живих чи виривання з тіл померлих людей, це буде встановлено в ході досудового розслідування. Інформація, яка є в публічному доступі про ймовірне відношення цих зубів до власника дантиста, перевіряється. Ця особа встановлена, з ними сьогодні будуть працювати слідчі. 10 та більше військовослужбовців російської армії, в тому числі так названий комендант цього села, вони працювали та виконували свої злочинні функції не тільки на території цього села, а і на найближчих селах та населених пунктах. В тому числі є інформація, що вони працювали і на території міста Лиман. І ми ретельно перевіряємо всю інформацію щодо місць захоронень в найближених місцях до села Піски-Радьківські. Неподалік цього села, наприклад, в селищі Борова, на території одного з баз відпочинків, також дислокувалися російські частини. І ми там виявили також катівню і місця захоронень. Там ми вилучили два тіла. Однак, чи вони були закатовані в тому місці, чи були закатовані в цьому підвалі, цю інформацію ми перевіряємо в ході досудового розслідування. Це вже 22-га катівня, яку ми встановили та оглянули на деокупованій території Харківської області. Найпоширенішим способом катування є під'єднання проводів і пропускання електричного струму через тіло, завдяючи болю людині, сильне побиття палицями та іншими предметами. Є факти, коли здирали нігті, є і інші жахливі факти, в тому числі використання протигазу для удушення. У нас є інформація про ймовірні факти зґвалтування в катівнях, а також є провадження, які зареєстровані за фактами зґвалтування не в катівнях. Це пенсіонер 67-річний, який працював шліфувальником і проживав в місті Ізюм. Його місцеві військові обізвали наводчиком. В будівлі поліції мене спустили в підвал, це прямі слова потерпілого. Наступного дня о 8 годині мене вивів охоронець з камери та повідомив, що його ведуть на допит. Вдягли на голову маску чорного кольору, щоб він нічого не бачив.
На його думку, це були російські військові, які розмовляли з відповідним російським акцентом. Один з них до голови приставив пістолет і сказав повідомити, кому саме він передавав координати. Після цього чоловік відповів, що він не є наводчиком, координати нікому не передавав. Його поставили на коліна, придавивши на плечі. Руки наказали покласти на стілець перед собою. Після цього нанесли удар по лівій руці в області предпліччя предметом, схожим на трубу чи на біту. Після цього відчув різкий біль і вказана рука повисла, вони зламали руку. Далі тим же предметом наносили удари в області тулубу та по п'яткам. Далі засунули велоспиці під шкіру в області лопаток та вимагали, щоб я сказав, на кого він працює. Після чого вштовхнули в тулуб та почали наносити удари ногами по всьому тілу, по голові, тулубу, ногами, рукам. Від болю я втратив свідомість. Тортури наді мною тривали близько 2 годин. Далі відтягли в камеру, де кинули без свідомості на підлогу, і там він пролежав деякий час. У чоловіка був внутрішній крововилив. Він також було зафіксовано відкритий перелом руки та інші тілесні ушкодження. Зараз ця людина, цей чоловік знаходиться в одному з лікувальних закладів міста Харкова. Стан його стабільний. Вже зафіксували і вилучили на деокупованих територіях трупи 534 цивільних, з яких 226 жінок, 260 чоловіків, 19 дітей, 13 з яких стать не встановлено, і 29 людей рештки, які наразі не встановлено. Ця цифра з урахуванням масового захоронення, яке було відпрацьовано, оглянуто і вилучено звідти тіла в місті Ізюм, де, нагадаю, ми вилучили 447 тіл, з яких одне місце масового захоронення попередньо було 445 могил, кожне тіло було захоронено в окремій могилі, та одне масове захоронення військовослужбовців Збройних сил України.